Ева, дивіться, тільки що в розмові прозвучало стосовно того, що ми під те, що щоб спочатку самоусвідомитись, потім самореалізуватися, щоб потім реалізуватися. В чому різниця між самореалізацією і реалізацією?
Це внутрішній і зовнішній процес. Самореалізація, я реалізуюсь сама. Да? Під словом «сама» ми кажемо, що є певне місце, да, в якому я займаю центр, я тут головна, в мене є багато чого, в чому я шукаю себе. Тобто в нас ми прийшли, в нас є емоції, в нас є думки, у нас є темперамент, у нас є предки, у нас є якісь натальні карти, у нас є Д Н К, у нас дуже-дуже багато чого є. І людина починає на якомусь етапі а, задавати собі питання, а, хто я, що я, під що я сконструйований, навіщо я тут, звідки я тут. А, і е, це перші, перші такі питання, які з'являються у свідомості, яка пробуджується. До цього просто таких питань у людей не виникає. Ось. А, або якщо виникає, то вони не, не цікавлять, не включають. Знаєш, ну, типу, і коли кажеш, невже тобі не цікаво, а, е, да, яке твоє призначення, хто ти, звідки ти, каже, ну, нема. Да? А, і тому е, це також важливо розуміти, що самопізнання е, починається з певного етапу розвитку, а, і це вже духовний розвиток. Тому якщо в людини такі питання виникли, це значить, що вона знаходиться на певному етапі розвитку, і це вже не маніпурна, яка цікавиться тільки досягненнями, грошима і матеріальним благополуччям, а це вже анахатна свідомість, яка вже має потребу і бажання, щоб світ не страждав, щоб про землю дбати, щоб справедливості хотіти, щоб хотіти, тобто це прям стає потреба, не бажання для себе, а прям для світу, прям для чогось більшого. І тоді починаються питання, хто я, що я, і це починається самопізнання. Людина починає щось читати, вона десь йде, можливо, якийсь досвід починає отримувати, медитувати чи шукати якихось вчителів. І починається її процес самопізнання. Самопізнання, вона потрошки починає відділяти, ось це я, ось це не я, ось це моя травма, да, ось це штучне якийсь, моя якась якість. І на по ходу того, як людина починає відділяти в собі штучне і істинне, вона починає проявляти істинне, і це називається самореалізація. І я тобі скажу, що дуже багато хто із людей, наприклад, знаєш, мама форматнула в дитинстві, і така зручна жіночка, така, така прям, знаєш, і не вступає ні в які ця людина суперечки, і прям з усім погоджується. І це не вона, це її травма, це її маски, це її... А насправді вона класний а, м, можливо, оратор, е, м, ще щось, знаєш, але тоді, як правило, будуть з горлом якісь проблеми, ну, ну бо це ж блоки. Тобто а, а, ми а, в ранньому дитинстві а, дуже часто отримуємо а, певні е, травми, да?
Мгм.
А, І вони не просто для того, щоб нас закрити, вони для того, щоб на компенсації створити певні, хоч і штучні, а, системи е, реагування, які потім треба е, оздоровити, і вони стають необхідним навичком для того, щоб ти сам себе е, розкривав і так далі. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що абсолютно все, що з нами відбувається, служить нам. Просто треба десь до тридцяти трьох років е, ці речі знати, тому що хто починає свій духовний розвиток пізніше, то це вже трішки складніше і турбу- турбулентніше. Я ж А якщо люди до тридцяти трьох встигають по- на цей шлях піти, то вони якось отримують лайтовий такий вхід. Да? А, і тепер дивися, і а, це самореалізація. І я знаю дуже багато людей, які застрягають в самореалізації. Вони безкінечно медитують, вони безкінечно сидять в ашрамах, а, вони десь, е, ну, вони там всередині себе якось ідентифікують, розвиваються, не розвиваються. Але є реалізація. Реалізація – це навіщо ти цьому життю? Це коли ти починаєш е, шукати майданчик, а, де ти не самодостатній елемент, а для чогось більшого, ти шукаєш своїх. А я привожу це приклад, наприклад, уяви, ти взнаєш, що ти крутий інженер, а я взнаю, що я крутий електрик.
Мгм.
А разом ми з тобою можемо і разом з іншою командою побудувати космічний корабель. Яким би ти крутелезним інженером не була, ти сама це не зробиш. І я сама не зроблю. Тому реалізація – це коли ми реалізуємо своє життя. Це коли ми не просто хочемо займатися своєю професією, робити свою справу. Коли ми хочемо жити своє життя, а для цього обов'язково повинне бути середовище. Я іноді е, зрівнюю самореалізацію з насіниною, а реалізацію е, з полем, в якому ця насінина може отримати е, ті можливості, де вона рози-, р-, е, е, отримає і те живлення, і те світло, а, де вона розкриється. Е, Я ще привожу приклад своєю голубікою, е, що в нас був, м, е, класний сад, і наш садівник, який працював у нас, і ще в сусідів, е, не вірив, що ми нічим не живемо, е, цей сад. І він мені якось сказав: Ева, скажіть, будь ласка, чим ви підкормлюєте? А я кажу йому: Льоша, це поле любові. А він на мене подивився, таке, ну не хочете казати, то й не потрібно. Ну, бо він е, доглядав за усіма садами е, однаково, а в нас е, буяли там, да, рослини, і він вірив, не вірив, вірив, думав, що ми десь там щось підливаємо. А голубіка ніяк не могла, бо їй не підходила е, земля.
Їй потрібно там було регулярно щось давати, щось, ну, не підходила земля. А, а, цей, а є навпаки, да, де підходить і це розкривається. Так ось, це не просто отримати свою землю, це не просто отримати свою країну, свою роботу, свою сім'ю, своїх друзів. Це ще все реалізація. Ой, самореалізація, вибач. А коли ти можеш свій досить інтимний простір реалізувати. А реалізація – це прям коли в тебе є свої, і ви робите щось більше. І це вже благословення таке, коли кажуть, оце реалізована доля. Тобто це прям слід, це прям в цьому обов'язково будуть і декорації, і інші гравці, і більш того, навіть якщо ти центральний елемент, ну бо є такі ігри, да, де ти в фракталі центральний, то в будь-якому випадку твоя реалізація була б неможлива без інших елементів. Ну, це, оце, оце найголовніше, що самореалізація можлива навіть в ашрамі, десь в печері ти не виходиш. Реалізація – це об'єктивні досягнення, розкриття, коли ти запалив своїм тапасом, своїм духовним вогнем атми, дживи інших сердець, і ви, вони активувалися, і ви зіграли в щось. Можливо, про цих людей історія і не взнає, розумієш? Ну, я маю на увазі, але той, хто реалізується, абсолютно чітко розуміє, знаєш, як моя команда. Або ти можеш реалізовуватися не на центральному місці, бути абсолютно щасливим в тому, що ти виконуєш свою функцію, і ти знаєш, що вона, вона не менше цінна, ніж оте центральне, тому що ти просто знаєш закон світу, закон природи, в якому для проявлення емерджентності, це оцієї унікальності системи, необхідні абсолютно всі елементи. І тоді рівність в різності забезпечується кожному, тому що без оцього нуль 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 одного, без оцього ось, оце не проявиться. І знаючи це, рівність в різності, всі з величезною повагою відносяться одне до одного, а особливо до цієї різності. І тоді об'єми, розміри, все перестає бути важливим і заходить оця реалізація, в якій реалізується багато душ, і в реалізації вся команда відчуває себе реалізованою. Ось, ось, ось що важливо. І я е, дуже вірю, що ми вже прострімили, вже певні такі модулі в нас працюють, тому що ми знаємо, що так Сам Всесвіт формує життя, і ми хочемо, щоб в Україні була сформована саме така система, саме така держава, яка зможе забезпечити абсолютно кожному те своє місце, яке дасть можливість проявити ту нашу велику місію і розкрити кожного. А воно, як ти зрозуміла, самореалізація внутрішня і реалізація зовнішня, це абсолютно, ну, процеси такі взаємопов'язані. Да. А якщо ти тільки в печері і ти не спілкуєшся з іншими людьми, ти не йдеш на роботу, ти не втрачаєш гроші, не споришся, не судишся, не миришся, не, ну, знаєш, а то яка реаліза... яка самореалізація? Я вас прошу, я вже там була, знаєш, в ашрамі сидиш, весь такий, ну, прям святий, прям можеш казати, прикладайтесь до мене, з мене тут мироточе, да? Потім приїжджаєш, ідеш в Київ, ідеш на базар Мінський чи на Героїв Дніпра, там тебе по голові сумкою стукнули, обматюкали, на ногу наступили, що ти відповів, тобі відповіли, і, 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 і вся твоя самореалізація, да, коту під хвіст. Да, а в реалізації вже, вже ніхто і не стукне, і не вдаре. Наскільки спрацьовує поле, розумієш, що вже все, ну ти вже в іншій грі. Тому дякую за запитання, воно важливе.
Так, да, я прям хочу е, звернути та теж таку, напевно, увагу, те, що зараз показую, це те, про що постійно ви говорите, те, про що, про що ми десь говоримо, а, що наша спільнота – це і є реалізація у житті певна, тобто є більша місія, і ми задля того, тобто ми об'єднуємо задля того, щоб дати той простір, в якому можна а, безпечний, а, такий він, як плодотворний простір, прям збагачений, він такий, як чорнозьом, для того, щоб відкривати себе як свою самореалізацію, свою унікальність, задля того, щоб потім ре- реалізувати е, життя.
Твоя унікальність. Да. І абсолютно правильно, і я ще хочу дати тут невеличку поправку. Дехто думає, що спільнота – це прям обов'язково спілкуватися, обов'язково тут бути, обов'язково дружити, обов'язково... Ні, вона в тебе є, вона з тобою. Все, є таке місце в цьому світі, до якого ви належите, де кажуть, будь собою, бо не собою ти нам не потрібен. <laughs> Знаєш, як? Я така, добре, і ви будьте собою, і ми всі будемо собою, і ми всі тут стараємося. І від того, що створюється такий квантовий простір, це вже наше надбання, не дивлячись на те, що ви можете з цими людьми е, і не товаришувати, і не спілкуватися, а просто десь там в чатиках е, в загальних, е, да, хай, хайвити якийсь загальний простір. Тому це
І це цінність в тому, що а, ви часто говорите, для мене це велика цінність. Будь собою, і це може бути прозвучати прям дуже праведно, так, зубато і хвостата. А тут ніхто не каже про те, що будь святим, будь собою. І Є, є деякі, які можуть щось там у них йокнути, коли кажуть, а ти таки не потрібен. Коли ти, ну, от коли ти не собою, ти таки не потрібен. Ти потрібен нам собою. Дуже багато хто на це прям якось так, в смислі?
Да, так, життю, життю не потрібно, да, пап'є-маше, да, життю це не потрібно.
<laughs>
А, знаєш що, ми за цими а, святими, е, це ж е, ще одна е, наша втрата, е, ще одна наша втрата розуміння, що є що. А, і у людей святість е, це обов'язково якась е, не, е, не віб- не вібраційність, не емоційність, не, да? А я дуже раджу іноді е, дивитися індійські фільми. А вони, на відміну від іншого кінематографа, е, тримають свій Болівуд е, м, під е, відповідальністю, що якщо вони знімають якісь фільми про Шиву, про Вішну, там, про, про Парваті, про, е, то в них на державному рівні е, ці фільми не можуть зніматися просто режисером, е, не е, маючи підтримку е, певної організа... певних організацій. Так, я знаю, що фільм «Махадев Бог богів» е, був е, повністю зупинений, вже практично будучи готовий, е, тому що прийшли шиваїти е, і сказали, цей фільм не вийде, а якщо ви на всьому світу про Шиву хочете розказати щось інше. І всі сиділи і чекали, поки монахи передивляться, вони зробили там дві поправочки. А, І тому а, читати ведичну літературу складно, а е, подивитися індійський фільм з фільмами, з е, музикою буде хар- добре, да? А, і от а, якщо ви там подивитеся на святих, на богів, на, а, то ви зрозумієте, що святість – це сила в першу чергу. Святість – це сила в першу чергу. І вона може проявлятися в тій свідомості е, так, яка ця свідомість. І тому в житті ніхто по-справжньому а, вчителів, майстрів не ідентифікують е, по підсутності чи по наявності емоцій, чи ще чогось. А, Тому а, і нам треба дорослішати, і е, ми богів понамальовували людоподібними. Всі у нас там божества якісь шанті, да, лотосні гуань-інь, е, з крилами, з, ну, е, це, це такий дитячий садочок, що е, це все не так. Е, Тому все це повинно бути справжнім, а коли воно справжнє, то воно і справжнє проявляє, і справжнє реалізує. Тому, е, тому е, ц- якраз ми зараз а, в такому пробудженні, в просвітленні, а, що взагалі а, спочатку, перед тим, як пізнати, що таке живе, а, п- потрібно трішечки розібратися, що таке святе. А святе, да, це, е, да, це, е, е, це знову таке, с- це справжнє, як воно с- святе, да, воно відповідає своєму свідченню.
Свідченню. Просто коли воно вже на тому рівні, воно дійсно не хоче е, вбивати, причиняти зло, ще чогось, ще чогось, але при цьому, е, якби на тому рівні не потрібна е, була е, зброя, розвиток і так далі, то у нас би в архангелів не було б мечів е, і цих щитів, а у богів в усіх не було б її зброї неймовірної. Тому е, давайте бути дорослими і розуміти, що е, честь, е, достоїнство, е, відповідальність, е, безпека, гумор, тверезість е, і да, милосердя і все інше а, це зрілі якості зрілої особистості, е, і вони нікуди не діваються з святістю, вони навпаки починають а, бути світлоносними і працювати з світлом.
М.
Тому дякую.
Дякую.